Сьогодні у нас буде така доктринальна тема – церква. Будемо говорити про церкву. Я не обіцяю вам, що ви почуєте щось нове, тому що ці речі, вони зазвичай в більшості відомі. Це речі, які визнані богословами, речі, які визнані нашими церквами, речі, про які пише Біблія. І сьогодні ми говоримо про церкву. Церква – тіло, яке ми будуємо разом в Христі. Почнемо ми з того, як звучить слово «церква» на грецькій мові. От слово «церква» в Новому Заповіті, воно зустрічає, зустрічається як еклесія. Еклесія. І ось цікаво, що воно існувало ще до того, як його почали використовувати саме на рахунок церкви. Раніше еклесією це вважався вищий орган державної влади, народні збори, що здійснював законодавчу, виконавчу і судову владу в стародавніх Афінах. Ось це слово «еклесія» колись мало таке значення – вищий орган державної влади. І якщо ми з вами подивимося і задамося питанням, чому ж саме це слово використав Христос для того, щоб ось пояснити тіло своє, та, щоб дати назву своєму тілові як церква, то ми бачимо, що слово «еклесія» складається з двох слів. Ек, тобто з, із, і клесіс, кликати, закликати. Тому разом це слово означає покликані з. І один з моїх викладачів в семінарії, коли він викладав історію церкви, то він сказав, що церква, вона не просто покликана з, вона ще й також одночасно покликана для чогось. Так ми розуміємо, що церква, вона покликана зі світу, з темряви, зі зла, покликана для чого? Для Господа, для Його царства і для Його слави. І ось використане слово «еклесія», церква тепер нам відоме, раніше вищий орган державної влади, так? Церква, вона точно так само на цій землі виступає як найвищий орган державної влади кого? Господа Ісуса Христа на цій землі. Ось таке значення має слово церква. І сьогодні ми разом з вами пройдемося по таким пунктам. І першим пунктом буде у нас вчення про церкву. Її природа, її ознаки і її цілі.
І природа церкви. Хто ми є? Зачитаємо з вами декілька місць з Біблії. Ефесян, перший розділ, двадцять другий, двадцять третій вірш. «І все покорив він під ноги йому, і його дав найвище за все за голову церкви, а вона його тіло повня того, що все всім наповняє». перше Коринтян дванадцять, дванадцять, тринадцять. Бо як тіло одне, але має членів багато, усі ж члени тіла, хоч їх багато, то тіло одне. Так і Христос. Бо ми всі одним духом охрещені в тіло одне, чи то юдеї, чи гелени, чи раби, чи то вільні, і всі ми напоєні духом одним. Ми бачимо в першу чергу, хто ж така церква, яка її природа. Церква в першу чергу в Біблії виступає як тіло Ісуса Христа. І ми читаємо неодноразово багато різних місць, і можна ще багато вибрати з Нового Заповіту, коли говориться, що церква – це тіло Христове. І одразу, як ми надаємо їй якоїсь характеристики, так, от цій еклесії, покликаним людям з цього світу, з темряви, зі зла, ми надаємо їй характеристику тіла Христового, тому що саме цю характеристику надає їй Христос. Він говорить через апостола Павла, через інших апостолів, він говорить, що він голова церкви, а все інше йому підкоряється як тіло, як єдиний організм. І церква в Біблії згадується не тільки як тіло, вона згадується як сім'я, як наречена, як діти Божі, як отара, як військо, як храм. Є багато різних характеристик, якими названа церква. І ось ми вже говоримо, що церква – це тіло, так, і єдиний організм. Але також церква – це є храм. І Петро говорить, що віруючі люди, вони як каміння живе, що будується у храм духовний. Місце, де перебуває Святий Дух. Церква – це храм, так? І одного разу ми з моїм другом ішли, і це вже було, не знаю, декілька років тому, і ми тоді так роздумували про, знаєте, церкви на Рівенщині. І у нас, ми задали собі таким питанням, чому всі називають церкви дім молитви? Ось ми звикли, ми тоді у Львові вчилися ще в семінарії, ми звикли, що всі там у Львові називають церкву церквою, так? А там на Рівенщині, на Волині дім молитви. І ми так ішли, роздумували, і деякі християни бояться назвати будівлю церквою, так? Тому що вони розуміють, що церква – це ми. Але одночасно із цим в мене закрадається питання, але дім молитви – це також не будівля. Ми і є цим домом молитви, так, з вами? Ми і є цим домом, де перебуває, де живе, існує наша молитва. Тому церква в першу чергу – це люди, ми це розуміємо. І апостол Петро говорить, що це каміння, яке будується із кожного із нас.
Це храм духовний, в якому перебуває і живе Дух Святий. Церква одночасно із цим є нареченою. І в Біблії ми знайдемо неодноразово багато згадок про те, що церква – це наречена Ісуса Христа, яка що? Яка очікує Його приходу. Яка не просто собі займається своїми справами, а саме очікує. Вона чекає свого нареченого. І є багато християн, яким задасиш питання, чи хочеш ти, щоб Христос прийшов вже сьогодні? Вони скажуть, ні, ну, я ще не встиг пожити, ще не встиг добудуватися, ще не встиг щось доробити. Я тільки якраз таки побудував все, що я мріяв. Я не хочу, щоб Христос зараз прийшов. І мій тато одного разу на Закарпатті, там є село Заріччя, дуже багате село, там всі в теплицях вирощують е- овочі. І люди реально дуже багаті. У них з нержавійки, знаєте, <laughs> забор весь. І будинки, ну, я жив в одних там віруючих людей, і будинок просто реально хороми. Я, ну, я ще в, такі, в такому будинку особисто, ну, на той мій вік не був. Просто там, де ходити, в тому будинку можна було заблудитися. І мій тато питає в них, ну, е, як вам от живеться? От Христос прийде. От що ви, що, які у вас будуть емоції, якби Христос сьогодні прийшов? І вони так за голову беруться, ну, брат, ми ще не готові, щоб Христос прийшов. Ми ще реально от не готові, щоб Христос прийшов, і у нас це все забрало, ну, залишилось тут, а на землі. Ми ще, ми тільки це все отримали, і ми ще хочемо цим насолодитися. На жаль, є таке серед віруючих людей. Ми знаємо, що церква Ісуса Христа, вона очікує, як наречена свого нареченого. Ми це бачимо в Біблії, ми це розуміємо. Тому якщо ми вважаємо себе церквою, тому що ми чекаємо Христа, чекаємо свого нареченого. Церква – це сім'я. Галатам третій розділ, двадцять шостий вірш написано: «Бо ви всі сини Божі через віру в Христа Ісуса». Ви всі сини Божі через віру в Христа Ісуса. Тут не сказано про доньок, але ми розуміємо, що ми сини і доньки в Ісусі Христі. Божі діти. Тому якщо ми є діти Божі, то одночасно з цим ми є брати і сестри між собою, тобто одна ціла родина. Церква – це сім'я. Але разом із цим церква – це військо. І дехто по-різному трактує пісні над піснями. Хтось говорить, що це книга про інтимні стосунки, хтось говорить, що це книга, про, яка розповідає про Бога і Ізраїль, про його стосунки з Ізраїлем. Хтось говорить, що це стосунки церкви з Богом. По-різному можна трактувати пісні над піснями, але там є такі слова. Хто це така, що вона виглядає, немов та досвітня зоря, прекрасна, як місяць, як сонце ясна, як полки з прапорами грізна. Якщо ми будемо з вами трактувати дане місце як церква і Бог, то ми розуміємо, що церква, вона військо, грізна, як полки з прапорами.
Церква, вона не просто, знаєте, люди, які слабкі, смиренні і тихі. Ні. Це люди, які сильні духом, люди, які запалені для Бога, люди, які готові сьогодні боротися, протистояти злу, і люди, які сьогодні готові йти на війну заради Христа. Церква – це військо Христове, яке не мовчить, але яке говорить, проповідує, іде і готове померти за свого нареченого. Церква – це не просто ми, які можемо вважати себе слабкими. Ні, ми справді сильні. Тому церква – це велика, сильна структура. Це структура, яка побудована завдяки Христу на цій землі, яка одночасно є тілом Його, нареченою, сім'єю, дітьми, отарою, військом і храмом. Можна багато всього сказати про церкву, ким вона є. І вона має декілька ознак важливих, які важливо розуміти для того, щоб розпізнати, істинна церква чи ні. В церкві істині має бути проповідь чистого Євангелія, правильне звершення таїнств і збереження церковної дисципліни. Дії, другий розділ, сорок другий вірш написано: «І вони перебували в науці апостольській та в спільноті братерській, і в ламанні хліба та в молитвах». Церква Христова, вона в першу чергу приймає Його Євангеліє і проповідує Євангеліє. Вона не проповідує щось інше, щось нове, щось, що придумали люди. Ні. Вона проповідує те, що дане Господом. Вона проповідує чисте Євангеліє, те, яке перевірене, те, яке досліджене, те, яке подане без всяких домішок. Вона правильно звершує таїнство. І ми в Біблії бачимо декілька важливих таїнств, які дає Христос. Так Він говорить про ламання хліба і вина, і прийняття вина, таїнство Євхаристії. І Він говорить про хрещення. І сам і Христос звершував хрещення разом зі своїми учнями, водне хрещення. Тому наша церква, вона виконує саме ці таїнства. Хрещення і вечеря Господня. А також церква має зберігати дисципліну. Тому що там, де хаос, там немає Бога. Там, де є Бог, там є певний порядок, певна дисципліна. Точно так само і в церкві Христовій, в ознаках істинної церкви, має бути дисципліна збережена. Ми бачимо, що апостоли е, навчали людей, і люди перебували в науці апостольській, разом з тим в спільноті братерській. Тобто там, де церква, там має бути спільність. Там не має бути ось цього хаосу. В ламанні хліба та молитвах.
Точно так само, як і фінанси, гроші, так, вони мають свою перевірку, вони перевіряються контрольними знаками, водою, там, світлом, ще чимось. Так само і церква, вона перевіряється чимось. Вона перевіряється словом, вона перевіряється істиною і вона перевіряється плодом Духа. Якщо церква, вона має плід Духа, її вчення істинне, і вона базується на Слові Божому, тоді це справжня церква. Це істинна церква. Якщо ж хоч щось із цього ми усунемо, заберемо, то церква вже не буде справжньою, не буде Христовою і не буде істинною. Тут терпеливість святих, що додержують заповіді Божі та Ісусову віру. Мені подобається це місце з об'явлення. Чому? Тому що воно конкретно характеризує церкву Христову. Терпеливість святих, заповіді Божі і Ісусова віра. Три важливі аспекти, які мають бути в кожній церкві. Терпеливість святих. Ми бачимо на прикладі Першої апостольської церкви, що християни, вони були готові терпіти будь-які проблеми в їхньому житті. Гоніння, випробування, їх вбивали, гнали, розпинали, спалювали, але при цьому всьому вони показували терпеливість святих. Вони до кінця проходили будь-які випробування в своєму житті. Церква, вона має терпіння, вона може вистояти. Додержують заповіді Божі. Церква, вона додержує заповідей Божих. Амінь. І церква, вона має Ісусову віру. Христос прийшов, розказав, показав, і сьогодні ми живемо згідно цього. Ми не живемо вірою якогось пророка, не живемо вірою якогось а, царя, не живемо вірою якоїсь людини, особистості або постаті видатної. Ні, ми живемо вірою Ісуса Христа. Церква, вона додержується Ісусової віри і заповідей Божих. А також церква, вона має свої конкретні цілі. Для чого ми існуємо? Поклоніння Богові в першу чергу, вчення та збудування віруючих, євангелізація світу, служіння милосердя, діаконія. Церква – це місце зосередженого поклоніння Господу у дусі та правді. Поклоніння – це не лише просто спів або, знаєте, наші музичні якісь здібності. Ні, це спосіб життя, що прославляє Бога. Церква, вона має ціль – прославляти Бога, перебувати в цьому поклонінні постійно, на протязі всього свого життя. Церква, вона збудовує віруючих і навчає інших. Вона покликана навчити істин Слова Божого, щоб віруючі духовно зростали. А також церква несе добру звістку і проповідує Євангеліє по всьому світу, тому що так сказав нам Господь, Він сказав, ідіть по всьому світові і проповідуйте. Церква, вона несе Євангеліє, несе цю добру звістку до всіх народів, а також служить іншим.
Церква має відповідальність за практичне служіння нужденним. І ми пізніше повернемося до дияконів, тому що це якраз такі служіння, яке виконували диякони церкви. Оце служіння милосердя, практичне служіння. Але кожен член церкви, він, будучи частиною, має не просто ось тут, а всередині служити. Тому що один, мені подобається автор однієї книги, він сказав такі слова, що ми перетворилися з ловців людей на доглядачів акваріумів. Ми замість того, щоб ловити людей і приводити їх до Бога, ми закрилися в своєму церковному акваріумі і доглядаємо кожну рибку, яка тут є. А всі ті, хто за межами цього акваріуму, для нас стали неважливими. Тому церква Ісуса Христа, вона що? Вона служить практично, за межами своєї будівлі, за межами своєї спільноти, за межами того, де вона знаходиться, вона служить іншим людям. Чому? Тому що до цього її покликав Христос. Чистота і єдність церкви, якою вона має бути. Зачитаємо знову ж таки декілька місць з Біблії. Ефесян чотири, три, шість. Пильнуючи зберігати єдність духа в союзі миру. Одне тіло, один дух. І як були ви покликані в одній надії вашого покликання, один Господь, одна віра, одне хрещення, один Бог і Отець усіх, що Він над усіма і через усіх і в усіх. перше Коринтян один десять. Тож благаю вас, браття, ім'ям Господа нашого Ісуса Христа, щоб ви всі говорили те саме, і щоб не були, не було поміж вами поділення, але щоб були ви поєднані в однім розумінні та в думці одній. Ми бачимо, як неодноразово, знову ж таки, наголошується про єдність, так? Про спільність, про однодумність, про те, щоб кожен із нас дбав про те, щоб бути в одному, знаєте, руслі, в одному напрямку. Не в різні сторони, а в одному напрямку. І гарно підібрані слова в Ефесянах, четвертому розділі: одне тіло, один дух, які були ви покликані в одній надії вашого покликання. Церква одне тіло має, має один дух і має одне покликання. Спільне покликання для всіх нас. Один Господь, одна віра, одне хрещення. Ми всі маємо одного Господа, ми всі маємо одну віру, і ми всі, що, разом хрестимося. Один Бог і Отець усіх, що Він над усіма і через усіх і усіх. В Церкві Христовій є один Бог, Отець, що Він над усіма стоїть, всіма керує, Він через нас усіх і в усіх проявляється. Ось це і є церква.
Церква – це там, де є єдність. Точно така сама єдність, як між Отцем, між Сином і між Духом Святим. Церква – це ми з вами, хто показує Бога на цій землі. Ми показуємо цю єдність і спільність. І ми єдні по тій причині, що ми одночасно з цим чисті. Тому що будь-яка нечистота, вона зазвичай що? Усувається з тіла, так? Будь-яка інфекція, хвороба, вона одразу усувається з тіла. З'являється певна реакція в тілі, і тіло бореться з цією нечистотою. Воно намагається її витіснити, тому що це щось зайве. В тілі Христовому не може бути нечистоти. Тому якщо щось нечисте намагається проникнути, то воно одразу буде що? Витіснене. Люди, які є нечисті в своїх намірах, задумах, якщо вони намагаються щось зробити в церкві, то в них нічого не буде виходити. Чому? Тому що Божа святість, вона буде це все покривати і знищувати. Задуми будь-які нечисті, вони неприпустимі і не можуть навіть бути, з'являтися в церкві Христовій, в тілі Христовому, тому що воно є чистим і освяченим Його кров'ю. Амінь. Чистота – це духовна і моральна вірність Христу. Це те, до чого покликаний кожен християнин. Не тільки суто церква, спільність. Люд, людина, вона покликана до духовної і моральної вірності Христу. А єдність – це не одноманітні, не однаковість, а гармонія в різноманітності. Ми всі різні, але при цьому всьому ми гарно можемо співпрацювати один з одним, служити один одному, йти до одної мети, до якої нас покликав Христос. Чому? Тому що серед нас є єдність, єдність в Христі. Подібно до оркестру, кожен інструмент особливий і різний, але всі налаштовані гармонійно. І цим налаштуванням для церкви є Христос. Амінь. Для нас головним налаштуванням, ось цим диригентом, який керує всіма нами, є Христос. Він сьогодні споглядає, налаштовує, допомагає, скеровує, вказує, кому і коли що робити. Це все походить від Христа. А церква без чистоти не світло. Церква без єдності не тіло. Тому дуже важливо зрозуміти, що якщо ми не чисті, то ми навіть не можемо бути церквою. Церква Христа – це чисте тіло, без всяких домішок, без всяких інфекцій, без всякої зарази, без чогось поганого і непотрібного. Там все гарно налаштовано. Тому церква без чистоти, вона не є світлом. І вона не є взагалі церквою. Церква без єдності, вона не є тілом Христовим. Тому що в тілі Христовому єдність.
Влада церкви. Хто керує і навіщо керує в церкві? Якщо ми подивимось на структуру, яка існувала в першоапостольській церкві, то вона виглядала приблизно наступним чином. Голова церкви Христос, апостоли першоочільники церкви, пресвітери старші – це пастирське керівництво, диякони – служителі практичних потреб, і уся громада були активними учасниками. Ось приблизно така структура існувала в першоапостольській церкві. Але при цьому всьому більшість людей, вони були між собою рівними. Були пресвітери, які були старшими. Вони що робили? Вони е, навчали, вони доглядали за духовним станом церкви і наглядали за паствою. Апостоли, так як вони бачили Христа, вони мали до нього дотик, спілкування з ним, вони навчалися у нього, вони вчили людей, вони молилися і мали силу Духа Святого, яка зцілювала, яка робила різні чудеса. І також апостоли, вони приймали важливі рішення для церкви. Вони мали унікальну владу як свідків Воскресіння. Але ця влада не була самодержавною. Тобто не вони всім цим скеровували. Вони в першу чергу підпорядковувались Христу. Вони шукали в Його волі, шукали, що Він бажає, і потім це все виконували в житті церкви. Написано в Діях чотирнадцятому розділі, двадцять третьому вірші, що руку положили їм старших. І ось це слово «старші» на грецькій мові звучить як пресвітерос. Тобто пресвітер – це старша людина, старша в сенсі керуюча, той, хто керує над іншими. І от ось ці пресвітери, часто в Новому Заповіті термін пресвітер, єпископ, пастор, вони пересікаються і взагалі-то от якраз таки у них не було якоїсь конкретної в той час ієрархії, що цей старший, цей ні, цей менший. Вони всі були на одному рівні. Пресвітер, пастор, єпископ. Всі вони були приблизно на одному рівні. І ось до них всіх використовується ось це слово «старші», тобто пресвітерос. Вони навчали, духовно доглядали, як я вже сказав, і наглядали за паствою, за тим, що відбувалося в церквах. Тому що апостолів не було так вже і багато, щоб розпорошитися по всім церквам і доглядати за кожною церквою. Для цього були поставлені старші люди, які доглядали окремо за кожним. Диякони. Ми можемо в шостому розділі Дій святих апостолів прочитати, як з'являються взагалі диякони. Там є своя окрема ситуація, своя окрема історія. Але вони були обрані для служіння, так сказати, столам. Так? Для того, щоб годувати людей, для того, щоб одягати людей, для того, щоб дати все необхідне людям, щоб цим не займалися апостоли і старші. Для цього були поставлені диякони. Вони е, Вони мали певні вимоги. Гідне життя, віра і повага від інших людей. Ось саме по таким критеріям вибиралися диякони для служіння. Для служіння кому? Людям. Практичного служіння. І ось це дияконське служіння сьогодні в наших церквах зазвичай несуть хто? Адміністратори церков. В той час це були окремо, ми знаємо, що Стефан, він був також одним із дияконів, людей, які служили конкретно людям. Але я скажу, що ось це служіння дияконів, служіння іншим, практичне служіння має нести кожен член церкви. Не просто окремо людина, яка поставлена, а кожен із нас має бути ось цим дияконом, який служить, який бачить, що сміття не ви-, не винесено, він його винесе. Який бачить, що десь світло не вимкнули, лампочку треба поміняти, він це зробить. Чому? Тому що кожен із нас, як тіло Христове, він готовий допомагати, доглядати і бути в ділі, не просто десь осторонь. Тому що навіть люди, уся громада, яких ми не відносимо до дияконів, пресвітерів, апостолів, вони всі приймали активну участь у служінні. Ми читаємо перше Коринтян, чотирнадцятий розділ, двадцять шостий вірш, і там написано, що коли ви зійдетеся, то хтось із вас має псалом, хтось має науку, хтось має откровення, хтось має пророцтво і так далі пішло, так? Тобто кожен член церкви, кожен прихожанин, він мав служіння своє. Він міг послужити псалмом, він міг послужити откровенням, він міг пророкувати, він міг мати слово знання, слово вияснення, він міг е- тлумачити інші мови. Кожен член церкви, уся громада, вони приймали активну участь. Вони не були пасивними глядачами, не просто тими, хто десь сиділи, ходили, чимось своїм займалися. Ні, вони активно приймали участь для збудування церкви. Тому нам важливо взяти приклад з Першої апостольської церкви і зрозуміти важливу річ, що кожен із нас важливий. Для чого? Для збудування. Для збудування нас самих і для служіння іншим. Амінь. І в Ефесянах четвертий розділ написано: «І він отож настановив одних за апостолів, одних за пророків, за пророків, а тих за благовісників, а тих за пастирів та вчителів». Чому ж ми маємо слухатися старших в наших церквах? Чому? Тому що написано, він настановив. Христос настановив. Христос настановляє в церкві, хто буде пресвітером, хто буде пастором, хто буде дияконом. Звісно, що в цьому зараз приймають участь люди, так? Але Бог дає мудрість і скеровує, Він благословляє. Тому слухайтеся ваших наставників та коріться їм, написано в Євреїв. Слухайтеся ваших наставників та коріться ним.
Є певна влада в церкві, якій потрібно коритися. Чому? Тому що вона наставлена Богом. Якщо вона згідно слова скеровує, якщо вона базується на істині Божій, якщо вона ведена Духом Святим, то нам навіть не страшно підпорядковуватись таким людям. Чому? Тому що ми знаємо, що на них сила Божа і з ними Господь. Влада в церкві не для панування, а для служіння в любові. Амінь. Тому, закінчуючи таку, знаєте, коротку доповідь про церкву, я хочу підвести коротенький підсумок, і ви його бачите на екрані. Церква – це місце, де Божий народ разом зростає, служить, молиться, поклоняється і свідчить. Бути в церкві означає бути в Божому задумі, бути причетним до його місії. Тому, якщо ми з вами в церкві, є частиною церкви, ми є в Божому задумі, тому що Господь задумав церкву. Він її придумав. Він придумав її як тіло, як наречену, як храм і все інше, як сім'ю. Це все задум Господній. І якщо ми є частиною церкви, то ми в цьому задумі. Слава Богу, так? Ми в його задумі, і ми та наречена, яка чекає його для того, щоб разом з ним там царювати на небесах. Амінь. Тому очікуємо Христа. Якщо я є частиною церкви, то служимо. Якщо я просто спостерігач, то потрібно стати учасником. А якщо я поранений, людина, якій потрібна допомога, то дозвольмо сьогодні церкві стати місцем нашого зцілення. Хай нас Бог всіх благословить. Помолимося.